Вправа номер 30, 7 пункт. Наталка мешкає на третьому поверсі. Чи вдасться їй прийняти душ, якщо насос, який стоїть на першому поверсі, подає воду під тиском 80 кПа, висота одного поверху будинку 2,8 метри, а лійка розташована на висоті 2 метрів від підлоги? Ну що ж, стартуємо. Давайте записувати умову цієї задачі в скороченому вигляді. Отже, Наталка мешкає на третьому поверсі. Якщо вона мешкає на третьому поверсі, то кількість поверхів між нею і насосом третій мінус перший, це буде 2 поверхи різниці. Запишемо, що n велика кількість у нас дорівнює 2. Цим ми позначимо кількість повних поверхів до Наталки, так? Яка живе на третьому поверсі. Насос стоїть на першому поверсі, подає воду під тиском, пишемо P якесь нульове дорівнює 80 кілопаскаль. Ну що ж, в принципі, можна так і залишити, можна перевести в систему Сі. Ми не будемо використовувати лише для порівняння, тому я так і залишу. Далі, висота одного поверху. Запишемо, що H хай буде якесь нульове, дорівнює 2,8 метрів. Далі лійка розташована на висоті, хай буде H1 якийсь, 2 метрів від підлоги, 2 метри. Далі у нас в системі вода прісна, то пишемо, що ро для води це 1000 кг на кубічний метр. Ну і запишемо G, прискорення вільного падіння. Це у нас 10 ньютон на кілограм. Проводимо дві лінії. У нас запитують, чи вдасться прийняти Наталці душ. Ну що ж, ти не запишеш вдано. Давайте ми знайдемо гідростатичний тиск, що створює вода у цій системі. Якщо гідростатичний тиск нерухомої води він буде більшим, ніж 80 кПа, то тоді не вдасться прийняти душ, тому що не зможе тиск створити більше, ніж потрібно просто вода, яка стоїть цієї висоти, утримати. Тобто запишемо, що ми шукаємо P гідростатичне, а відповідь потім напишемо, чи вдасться душ прийняти чи ні, безпосередньо вже коли запишемо відповідь. Ну що ж, давайте ми знайдемо загальну висоту H, у якій буде знаходитися вода. Отже, записуємо, що H дорівнює Ну, якщо в нас є два поверхи по 2,8 метрів і лійка на висоті 2 метри, то щоб знайти, ми маємо кількість, різницю поверхів помножити на висоту одного поверху, ну і додати висоту лійки над підлогою. Тобто потрібно два поверхи помножити. Висота одного поверху 2,8 метра, ну і додати ще потрібно аж 1 у нас 2 метри. І це дорівнює. 2 помножити на 2,8 це буде 5,6 метра, плюс 2 це буде 7,6 метра. Записуємо, це буде 7,6 метра. Ну а зараз згадаємо формулу гідростатичного тиску. Записуємо, що гідростатичний тиск, пишемо гідростатичний тиск. Ми можемо порахувати за формулою P гідростатичний дорівнює ρ G H. У нас є всі величини, давайте порахуємо, який же тиск безпосередньо нерухомої води висотою H 7,6 метрів. Записуємо, що P у нас дорівнює. Гідростатичне дорівнює. Отже, замість РО пишемо 1000 кілограм на метр кубічний, що множиться. G у нас 10 ньютон на кілограм, що множиться, і H у нас 7,6 метрів. Це дорівнює. Ну що ж, у нас кілограми скорочуються, 1 метр у нас скорочується, тут у нас буде одиниця, тут буде не метр кубічний, а метр квадратний. Так, 10 помножити на 7,6 це буде 76. Помножити на 1000 це буде 76 тисяч. Паскаль. Ньютон на квадратний метр це паскаль. Або це дорівнює 76 тисяч, це кіло, то пишемо 76 кілопаскаль. Є? Ну що ж, оскільки гідростатичний тиск 76 кілопаскаль менше за 80 кілопаскаль, то ми тоді можемо зробити висновок, що насос створює тиск, який більший за гідростатичний тиск, і вода дійсно з лійки польється. І Наталка зможе прийняти душ. Запишемо тоді, оскільки Запишемо, оскільки тиск, що створює насос, це P0, насос більший за гідростатичний тиск води у трубах. Так, у дужках запишемо, що P, що 80 тисяч, 80 кілопаскаль більше за 76 кілопаскаль. Так, то записуємо. Наталка зможе прийняти душ. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, ну запишемо те, що ми шукали, що pH дорівнює. У нас вийшло 76 кілопаскаль. Так. А чи вдасться їй прийняти душ? Записуємо так. Є. Ну що ж, ось таке складніше завдання на формулу гідростатичного тиску. На цьому вправу завершено.